Друзі, всім привіт з Кривого Рогу. Вечір п'ятниці у нас завершується ось передачею такої красивої гарної автомобілі, такої красивої гарної автівочки. Вже я почав забалакуватись трішки, бо складний напружений день. Собака у нас тут ходить місцева. Коротше, сьогодні віддаємо черговий автомобіль, який ми зробили для наших клієнтів під ключ. Це Audi A6, ось така красива, гарна, 2019 рік, преміум плюс комплектація. І цей проект встановив певний рекорд нашій компанії. Пройшло найменше часу з того моменту, як я сказав клієнту, що машинка готова і як її можна забирати, до того моменту, як він її забрав. Просто <laughs> максимально швидко ми ледь спіли завершити проект, і клієнт вже прилетів за ним. Ну, в принципі, це можна зрозуміти. Хороше, гарне авто, і завжди хочеться вже нарешті отримати його після того, як так довго чекав її з Америки, потім чекав ремонт, потім ще чогось чекав, якісь певні моменти, нюанси виникали. Огляд по ній буде обов'язково на моєму YouTube каналі. Все вам покажу, все вам розкажу, що встиг зняти, тому що ще раз мінімально було в мене часу на якісь додаткові зйомки, але все ж таки деякі матеріали будуть, і вартість, і все інше я вам обов'язково, друзі, розкажу. Тому якщо на ютубчик не підписані, підпишіться. І скоро, я думаю, через тиждень, через два, після випуску про Тігуани, буде і випуск про цю Audi A6. Всім гарного п'ятничного дня, мирного неба та всього найкращого, друзі. Бувайте!